У нас перший морозець. По машині видно. Ага. Але отак. Ось так, бачите. Хочете, покажу, як ми випускаємо курочок зранку. Так, беремо віником. І отак. Опа! Все. І всі. Тепер вони всі гуляють. Угу. Ви їдайте те, що вчора залишили, потім дамо свіже. Ко-ко-ко-ко-ко. Холодно. Ганяйте. 2 градуси на сонечко. Тобто дуже холодно. Наші хризантемки, вон уже які. Один і два. Гарно. Погляньте, який контраст. Як це гарно. Сонце присвітило на поле і небо таке синє. Натанчик годує курочок, так?
Да.
Травичкою. А Христинка робить букети хендмейд. Ось такий.
Угу. Замовляйте.
Замовляйте. Ой!
Ну то.
Це знаєш, як називається ця професія? Каскадер.
А. Пі-пі-пі-пі.
Дуже гарно.
І останнє. Травинку.
Натанові сподобалось курочку годувати. О, так. Стряхни їм, стряхни, вон трава залишилася зверху. Трава зверху лишилась, стряхни. Ага, о.
Ставити, не обращать внимания на своїх прекрасних помічників на кухні, які мені лише бажають Злого. Поставити обов'язково булавку, одягати червоні трусіля, щоб не зглазили, бо це буде просто треш. Каже, якщо ці обряди не будеш робити, то все тобі, каже, піпець. Ляжеш, будеш лежати тільки в мене в швидкій. Виходимо ми в наших.
Ні, зробити це.
Давай, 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 давай.
Я сама.
Давай, давай, щоб м'яско полізло. Давай ще трошечки, давай, я скажу, коли буде. Давай. Ще, ще, ще крути.
Це вилазить.
Лайфхак Натан придумав. Бачите, є така іграшка, знайшли, чиясь у нас лишилася. От. Тепер Натан впихає отак травичку, так?
Зай, ти не хочеш понюхати останній раз в цьому році?
Так.
Диньку зараз. І Натан зараз буде годувати курочок, робити їм таку приманку.
Мене вже все.
Оце остання диня, яка збереглась.
Вже кури доїдять.
Який запах.
О!
Все, пішло.
Пішло.
А ну. Але ти опустив, да? Впало воно?
Але я якось іти.
Давай я достану, чекай.
Я не можу вже того. Я тільки лише.
Що, дається гладитись?
Угу.
Да.
Тепер руки треба помити.
Та понятно, бо він траву рвав.
Все таке смачненьке.
Та що ж
Все. А ми виорюємо город. Зловила голку. Працює, бачите. Це ми вже затягнули сюди мотоблок. Будемо під чесничок готувати місце. Оце таке. Траншейка така. Тут у мене хризантемки. Тут буде трава. Не знаю, що тут. Тут у нас полуничка.
Все. Хай земелька відпочиває на зиму. Хочемо засадити ще лугові трави. Та і все. Бачите, під мою кофту. У нас тут такий рух. Ігор культивує. О, давай. Це під чесничок і під цибульку. Що так негарно? А ну ще раз. Ще раз. Заставлю ще раз. О, ще краще. Все, я побігла працювати. У нас ось така погода. Осінь. Осіння погода. Але ще навіть трояндочки цвітуть. Всім привіт. Бачите, що сталося? Нічого не страшного, я просто на цвях наїхала. І не на один. Вже подивилися. У нас в селі ось така є крута СТО. Круте. Круте СТО. От, бачите.
Блін, дивіться, як зручно в селі. Бачите, нова пошта є. СТО вже є. Ще мойки не вистачає для машини. І красота. Люблю наше село.
Всім привіт. Осінні грядки, так? Підготовка до зимового часнику та цибулі. Вигорали, закультивували. Будемо садити. Вже заготовки на наступний рік. Не встигли цей прибрати город, як вже знов треба щось садити. Сьогодні, до речі, шукали озимий горох, так і не знайшли ніде. Узнав в цьому році, що є і така штука. Можна на зиму садити.
Все, готово. Ділимо на два. Так, посадили ми часник. Дивіться, які грядочки. Файно. Під лінійку. Тато он робить.
То сусід робив.
Під ниточку садили часник.
Ну, ряди робив нитку.
Нитку натягували.
Два п'ятачки, нитку натягував і робив рядочок.
Круто. Люди граються в городі. Це ми так все швидко-швидко. Ігор щось там майструє.
Що ти?
Ігор щось майструє.
Що робиш?
Майструє щось. Не бачу. Кажу, що ми вже все. Так, цибулька. Вон скільки рядів. Так. А ну покажи, чим ми удобряємо на пам'ять. Щоб ми потім знали. Виросте велика, будемо знати, що це добриво для цибулі. Помогли для чесникової цибулі. Так. Привіт. Ой.
Що хочеш придумати?
Ага. Тут обкопали. Ще тут хочу посадити. Фу.
Ще давно тут не було. Тут зарослі, ми ще нею не займались. О, дивіться, який персик. Висадимо його весною, ще тут перезимує. Кріп. Такий гарний. Петрушка. Помідори ще. Тут теж вичистили. Таке гарне небо.
Весна.
Угу. Веснюлька. Йо, що там крутиш? Будемо міняти?
Пробувати, ну це ж таки валяється посеред городу.
Що там, бур'ян?
Та ні, тут же ж чека, блін. Бачиш, треба чистити.
Ми його купляли, як тільки купили дачу, що здається, в якомусь, да, 16-му, 17-му, 17-му році.
Угу.
Ну, дачу в 11-му купили, а як переїхали. Ого. Тьху-тьху, живе. Ага. Гарна погода. Класна осінь. Все, кінь готовий, перезули. Фу, змучилась. Як ви самі перезуваєте, мужчини? Ого, дивись, скільки бур'яна треба почистити. Дощик обмиє.
Так, я бачив, тут такі є встанови роблять, щось варять, таку рамку, щоб вона піднімала. Типу. Фу.
Ладно, в тебе є помічники ще, слава Богу. У вигляді нас з татом і вовки. Дринь, дринь, дринь.
Так, ну що, такий у нас от осінній посадковий день городній. Посипали добриво і закриваємо на зиму. Всім привіт! Їдуть в Берегово. Зустрілися. Сапка. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Походим, походим, накриємо чесничок, цибульку. Ми тут біля теплиці посадили мальви. Отак вздовж. Видно вам. Грядочка така. Ух, нема вже що робити на городі. Все посаджено. Тут отак, бачите, зробили. І тут ще ряд посадили мальв. Може, прийметься, посіяли на розсаду. Отак. Краса. Мажор. Що ти там, мажор? Кс-кс-кс. Кицюля. Кс-кс-кс. Привіт. Привіт. Всім добра.
А? Які? Ні. Що? Ну то, блін, підбирати не можу.
Я на морі.
Я просто обожаю. Над ним очень долго морочить. Ну, мне выебал магнит, он хочет и там что типа это вообще ему подарок на день рождения. Я уже снимать. То есть я ему подарила, короче, на день рождения.
Море, Одеса. Таке спокійне.